Всім привіт! І сьогодні ми приготуємо дуже смачну, швидку та легку вечерю. Вона може стати як святковою, так і на повсякдення. А ми не будемо гаяти часу, гайда готувати. Та перше, що я роблю, очищаю та нарізаю картоплю на кружечки. Складаю її у форму, додаю соняшникову олію, сіль та спеції. Перемішую все просто руками. Наступним я беру м'ясо, в мене це було куряче філе. Нарізаю його на великі шматочки. Потім накриваю пакетом або можна використати харчову плівку та починаю відбивати м'ясо. Після чого додаю спеції, в мене це був сіль, чорний мелений перець, копчена паприка та можна додати також сушеного чесничку. Тепер додаю майонез, гарненько змащую з усіх сторін та вкладаю поверх картоплі. Тепер нарізаю помідорчик. Все залежить від сезонності, якщо немає помідорчиків, то можна використати консервований ананас. Тепер випікаю у розігрітій духовці на 180 градусів приблизно 40 хвилин. Коли страва майже готова, додаю зверху сир та ставлю у духовку ще на 10 хвилин. Обов'язково перевіряйте готовність картопельки, та ось така смачна страва у вас вийде. Мені вона подобається, що її дуже легко приготувати, та особливих навиків, щоб зробити цю вечерю, вам не знадобиться. А виходить ну дуже і дуже смачно. А я вдячна вам за перегляд, не забувайте залишати коментарі, ставити лайки та підписуватись. До зустрічі у нових відео. Смачного вам!